І от де наше щастя насправді, да? От як знайти своє щастя? Окей, де його шукати, де воно живе? Перший крок, найперший, це дізнайтеся свої цінності. Да? Цінності – це те, що для нас справді дуже важливо. Да? Не має бути, а те, що є для нас. Не те, що я, я повинна бути доброю, схуялі. Це моя цінність чи ні? А може моя цінність бути плохою? Да? Що є цінним для тебе? І от е, дивіться, заходимо в Google, знаходимо список людських цінностей, там, де їх триста чи двісті, і вибираємо як мінімум двадцять своїх цінностей. Вони всі ніби нам підходять, але ні. Виберіть двадцять найважливіших цінностей для себе. Да? Е, от я вам зараз скажу там список можливих цінностей, але ви на них не рівняйтеся, ви слухайте себе. Да? От список можливих ваших цінностей, да? Свобода, рухатись, вибирати, змінювати. Да? Друге, стабільність, передбачуваність, безпека, затишок. Да? Далі зв'язок, близькі стосунки, сім'я, друзі. Да? Далі незалежність, самостійність, автономія, да? Творчість, створювати, виражати, експериментувати. Далі досягнення, цілі, успіх, визнання. Далі допомога, да? Піклування про інших людей. Далі пригоди може бути, да? Нове, яке щось незвідане, ризики якісь. Да? Далі краса, естетика, гармонія навколо. Далі знання, вчитись, розвиватись, розуміти. Але це просто приклади, ви свої повинні вибрати. Заходьте в Google і гугліть двісті або триста цінностей людини. Да? От запитайте, що з цього списку для мене найважливіше? І от ви запишіть по списку по важливості. Найперше, це найважливіше для вас. Да? І далі по убиванню. Зробіть оцей е, список, да? Приклад.